Слава Україні, слава З С У. Сьогодні такий буде необичний ефір, знаєте, воно слухає, слухаєш і точно вже починає просто доставати ця вся ситуація. Але сьогодні я взнав одну новость. Е, е, оказується, за Поворознюка взялось НАБУ, щоб ви розуміли. Поставили телефон на прослушку, слухають мене круглі сутки. Е, ну, мені це, в принципі, приємно, тому що е, дополнительно мене охороняють. Це вже хорошо. Е, Кожний шаг мій е, вивчаються. Ну, как бы, хорошо, це дополнительна охрана. Е, але обставляють з усіх сторон, розумієте? Вони ж не знають, ну, я, НАБУ як може взятися за Поворознюка. Їм треба, щоб прив'язати е, Поворознюка до якихось чиновників, щоб, е, головне, щоб е, телефон Поворознюка попав у, у руки НАБУ. Ну ви ж дебіли, ви якщо не розумієте, що е, не всі ж такі, як ви думаєте. Я телефон чистю кожен день. Е, це ж ви е, прокурора того взяли, вам же не скільки там той прокурор нужен, скільки вам треба телефон, щоб попався в руки, щоб щось було доказати. Але це, ну, то таке. Тут я вам ще більше розкажу, хто ж до цього причастен. Ви будете ще шоковані. Значить, е, в соціальних е, мережах він себе називає «Залізний нардеп». Оказується, віціля і провірки ще й по налоговій Поворознюка. Ну це нормально, хай провіряють. Ще, ну, все одно рано чи пізно про перевірки повинні бути, і хай будуть. Хоча президент сказав табу на перевірки, але Поворознюка перевірять приїхали. Хорошо, перевіряйте. Ви ж знаєте, мені це дуже наскільки подобається, що моя правда ріже скійком вуха, очі і все остальне, що такі як е, з- з- злосні борці себе із, е, за коруп-, з корупцією Шабунін і Залізний нардеп, Залізняк Ярославчик. Ви представляєте? Керує налоговою інспекцією і присилає до Поворознюка податкову перевірку. Я, конечно, якщо чесно, в шокі від е, того, що хто б хто що говорив, ну Залізняк. Мама керує е, фірмою в окупованому Маріуполі, в Донецьку. Е, просто, ну от, знаєте, в мене таке враження, що він належить до партії не так. Він все говорить, що влада робить не так, а сам не знає як. Е, гроші п'ять мільйонів із партії «Голос» пи***. Е, на окупованій території мама Працює, Ф С Б в оренду віддає дванадцять приміщень. І про це всі мовчать. А саме головне, саме головне, ну хто б говорив? Зарплату показує, що він шістсот-сімсот тисяч получає. В мі-, у год, в год шістсот-сімсот тисяч. Дружина там щось получає, щось, ну, більше мільйона получають в год. Блядь, квартиру за дванадцять мільйонів купив. Де ти їх взяв? Ну де? Ну доки ви нас будете іметь за лохов, ну от де? І хто б іще говорив? Залізняк, ну це, ну, ну розумієте, ну це, ну це просто шок. Я, я ну, не, не знаю, мені просто, ну як обично, знаєте, е, квартира на кого оформлена? Як ви думаєте, на нього чи на дружину? Та ні, на тестя. У нас же бабушки, мами, дедушки, тесті, в нас же працюють. Всю жизнь заробили на цю квартиру, собирали гроші. А тільки щось моя мамка не може заробити, сорок чотири роки дояркою проробила. Не може заробити на, на, на квартиру у Києві. А він йому тесть заробив. Ну щось заробив, розумієте? Ну десь якось воно взялося. Мені просто, знаєте, ну от просто інтересно, от, от, ну от як так виходить? Поки наші е, хлопці захищають нашу країну, цей антикорупціонер, чи ну, я не знаю, як його назвати просто, розумієте, він бореться з корупцією, так він сам цю корупцію робить. Ну сам цю корупцію робить. Знаєте, я не можу це, е, я не можу це, це мої слова не можуть бути як твердження. Тому що в нас якось, е, поки суд не дасть рішення, що ти е, виновний, ну нельзя говорити, виходить, що... Але ж, послухайте, суди, хто їх ставив, ці суди? Коли воно це вже кінчиться, там в нас же до суду нічого не доходить. У нас до суду нічого не доходить, так і, і Залізняк. Ну, ви знаєте, я не знаю вам, як сказати, от куча компаній, Юг Русі, якими керує Ки-, Кислов і Медведчук, бізнес, зв'язаний з його мамою, з його тестем, дев'яносто шість процентів російського капітала, ми все мовчимо. Знаєте, складається таке враження, що е, Залізняк – це операція Ф С Б. Щоб зруйнувати політичну партію «Голос», е, він з дві тисячі дев'ятого року працював у московській компанії. Ну це ж, ну, і, Таким собі, знаєте, бек-офіс Ф С Б, був помічником нардепа регіонала. А як назвати ще Железняка, який голосував за законопроект, у якому говорить про те, що е, треба, е, щоб йти від, від кримінальної відповідальності, треба просто заплатити штраф. Це, це борець з корупцією. Ні, щоб пожиттєво, пожиттєво і конфіскацію, треба штраф заплатити, і ти виходиш на свободу. Ну це нормально. Знаєте, а саме болюче, саме болюче, ладно, Поворознюка перевіряйте, слухайте, то це таке. Саме болюче, от саме болюче, це аграрна тема. Я просто дивуюся з того, що у нас такі закони. А он чого? Значить, Железняк уже багато років лобіює інтереси аграрної олігархи. От по-простому, він просуває всі вигідні е, закони просто для олігархів, для агрохолдингів. От знижує для того, щоб проводити закони, щоб знижувати ліцензії, е, підтримка Суботіна, офшори. І ще ж не забувайте, що тут же враховується інтереси тестя. Ну як же без нього? Знаєте, агробізнес, м, така хороша кормушка, до неї він присмоктався ще у дев'ятнадцятому році. І держиться, бля, за нею зубами і ногами, знаєте, значить, ну, нормально отримує. От через те ми так і живемо. Чого ми бідні? Бо дурні. А чого дурні? Бо бідні. А це все за те, що ми обираємо таких депутатів. І це була, є і остається помилка нашого українського народу. Але я вірю, що війна нас змінила, і люди голосуватимуть на цих виборах розумно і вже не просто за гречку чи наугад, а з усією відповідальністю. Тому я висказався, мені стало легше. Бережіть себе, бережіть рідних, бережіть близьких, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте нашого президента. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!